З останнього огляду ринку, який набрав багато переглядів, біткоін виріс вище ста двадцяти тисяч доларів, ефір вже чотири двісті, і у багатьох є зараз запитання, що ж буде з криптою далі. В цьому відео ми постараємось знайти відповідь на це запитання, я поділюсь своїм планом, тими угодами, які вже зайняв та планую зайняти. Тому можете прямо зараз ставити лайк, і ми будемо починати. Почнемо ми традиційно з біткоїна, після цього перейдемо вже і до альткоїнів, які вас цікавлять. В першу чергу зверніть увагу на те, що, е, традиційно вже в неділю Майкл Сейлор, голова компанії Strategy, оголошує про те, що ця компанія купує біткоін. І цього разу було так само, в неділю він, а, натякнув на те, що компанія знову купила біткоін, після чого, а, була реакція ціни, і біткоін виріс орієнтовно на два-три відсотки великою свічкою. В принципі, традиційно так і відбувається, що в неділю у нас є памп, в понеділок у нас відкат, е, через те, що вже компанія офіційно каже про те, що вона купила біткоін. Як ви пам'ятаєте, ріст на очікуваннях, а вже на прийнятті чи вже на оголошенні безпосередньо якоїсь важливої події ціна, як правило, відкатується. І, в принципі, так само відбувається і майже вже кожен тиждень в той час, коли компанія Strategy купує біткоін. Зараз ви бачите перед собою ті моменти, коли компанія купляє головну криптовалюту в свої крипторезерви, саме в біткоін-резерв. Е, відповідно, ви бачите, чим більший цей, ем, чим більший розмір, е, кружочка, так, тим більше компанія купила біткоїнів в цей час. І також тут ви можете побачити, що майже кожного тижня, тобто тут ще не, не була додана, е, остання, останній анонс не був доданий про те, що компанія купила біткоїни, але бачите, що двадцять дев'ятого, двадцять першого, чотирнадцятого липня компанія купляла, тридцятого, двадцять третього, шістнадцятого, дев'ятого червня, тобто майже кожен тиждень вони купують біткоін на свої активи, і в цей час в неділю біткоін, як правило, зростає. Після цього, як я сказав, відбувається відкат. Що дуже важливо і що зараз ми локально можемо з вами бачити на графіку, ми з вами зараз подивимось саме на графік біткоїна з індикатором Support Band та індикатором Bull Zone. Е, Support Band – це лінії, так, а Bull Zone – це, це свічки, які під, під, підкрашені, е, саме зеленим кольором. І, як ви бачите, після нашої останньої угоди, про яку я вам розказ-, розказував в останніх оглядах, біткоін досягнув нашої з вами цілі локальної, яка була на рівні ста двадцяти — ста двадцяти двох тисяч доларів. Тому, якщо не підписані на канал і хочете отримувати актуальну аналітику, а, різні прогнози, то можете прямо зараз підписатися на канал і поставити лайк під цим відео. Е, я з вам, я вам покажу, як цей сигнал, як ця рекомендація виглядала загалом і як ми вели цю угоду. Е, ви пам'ятаєте, що в останньому огляді ми якраз з вами про це говорили. Після цього я зробив в нашому Telegram-каналі окремий пост, де написав, які у нас є цілі. Перша ціль – це сто шістнадцять тисяч доларів. <clears throat> Це сто шістнадцять тисяч доларів. Біткоін дуже швидко досяг цієї цілі, так, на той момент. Після цього наша ціль була верхня зона супротиву, саме верхня зона індикатора Support Band Pro. І, е, це була зона сто двадцять тисяч п'ятсот доларів, сто двадцять дві тисячі сімсот доларів. Про це я написав четвертого четвертого серпня. Відповідно, після цього біткоін дуже швидко, буквально за п'ять днів, досяг нашої з вами цілі. Він виріс до ста двадцяти двох тисяч доларів. От і зараз ми маємо такий результат по цій угоді. Тут написав, що ви вже можете забирати цей прибуток сто відсотків. Якщо з нами відкривали цю угоду, трейдери, та які розуміють, що таке risk-reward, то ми могли забрати, ви могли забрати один до дев'яти, тобто це дуже гарний risk-reward, тобто ви ризикували умовно одним доларом, щоб заробити дев'ять доларів, і це дуже, дуже гарний результат ви могли отримати. Далі ми знову ж таки показуємо вам цю угоду з Binance, так, як ця угода відкривалася, вона була відкрита орієнтовно по сто двадцять три тисячі чотириста доларів. Частину двадцять відсотків я продав при досягненні першої цілі, це було орієнтовно сто шістнадцять тисяч доларів, після чого вісімдесят відсотків угоди досі відкриті, але от в момент закриття нижче верхньої сірої зони на чотиригодинному таймфреймі, я думаю, що я закрию цю угоду в дуже гарний прибуток, заберу приблизно сім ризиків і буду чекати наступної можливості. Про наступну можливість ми поговоримо з вами згодом в цьому відео, також поговоримо про альткоїни, тому додивлюйтесь до кінця. Я також вам хочу показати, які рекомендації по цій угоді я давав нашій закритій спільноті, тому що тут також я в чаті поділився цією угодою. Звісно, тут в першу чергу розказую, як відкривати цю угоду, даю прямі рекомендації, скажімо так. І ми якби тренувались на цій угоді користуватися саме цим індикатором Support Band Pro, тому що, як я і казав, і глядачів у нас багато новачків, багато підписників новачків, і в Праймі у нас багато новачків, людей, які тільки освоюють трейдинг, так, і це була така трошки складна угода, тому що по сигналам Радара та Евереста там все дуже просто, там є сигнал buy, купив, там чітко все написано, а саме по цьому багатьом учасникам було цікаво дізнатися, як відкривати угоду безпосередньо в, скажімо так, в онлайні, безпосередньо в той момент, коли ціна біткоїна досягла дуже важливих зон. І я про це писав якраз в той момент, коли ціна і досягла цієї важливої зони. Тобто в той момент, коли ціна біткоїна була орієнтовно в сто дванадцять тисяч чотириста доларів, я приблизно розказав, як можна відкрити цю угоду. Також ми з учасниками, я як казав раніше, ми разом з учасниками відкрили цю угоду на біткоїні. Давайте повернемось до неї, до її опису. Також я дав рекомендації, ви зараз можете зупинитись, почитати, поставити відео на паузу. Ви можете побачити, що як ви могли б закривати, також забирати профіт по цій угоді, тому що поки ви угоду не закрили, так, то не можна вважати, що це профіт. Ви можете зробити скріншот цього профіту, але поки ви не забрали безпосередньо самі гроші, то не закрили саму угоду, то, відповідно, ще рано говорити про якийсь прибуток. Тобто тут була також описана схема, як ви могли б закрити цю угоду для того, щоб не пропустити, можливо, подальший сильний рух біткоїна, який може статися.
Вам, мабуть, цікаво, от насправді, що надалі може статися. Як ви пам'ятаєте, якщо ви, звісно, я думаю, багато з вас пам'ятають цю закономірність після якогось сильного росту, де не було відкату до Support Band, перший відкат, він зазвичай найсильніший. Тобто після цього йде дуже гарний відскок, і зараз ми його отримали. Тобто так ви, якщо додасте цей індикатор собі на графік, я вам розкажу, де ви можете його отримати в кінці цього відео. І е, після цього, після того, як ви бачите, після довгого затяжного росту, коли ціна біткоїна відкатується до індикатора Support Band, і тут з'являється також дуже добре, якщо з'являються сигнали на індикаторі Bull Zone, але тут він з'явився трошки пізніше. І після цього, як ви бачите, дуже сильний відскок саме після першого відкату. Після цього, після досягнення верхньої зони, саме тут, так, коли ціна біткоїна досягла верхньої зони індикатора Bull Zone, була локальна ейфорія на ринку. Після локальної ейфорії ви знаєте, що трапляється, тобто трапляється відкат. Тут відкат трапився до минулих мінімумів, так, які були на торканні з Bull Zone, так, і торкання Support Band, Support Band Pro, після чого ціна знову продовжила свій ріст вже з новою силою і досягла вже нових максимумів по сто двадцять три тисячі доларів. Також, якщо ми подивимося з вами на попередню, на попередні угоди, ви можете побачити, що також ціна дала гарний відскок, і після цього, після того, як вона відскочила, вона дала, знову ж таки, відкат нижче попередніх мінімумів. Так сталося і попереднього разу, тобто зараз ми маємо два з двох. До цього, якщо ми з вами подивимось, після серйозного росту відкат, після серйозного росту серйозний відкат, так, перший до саме індикатора, з'явилися сигнали на індикаторі Bull Zone, що є додатковим стимулом, додатковим підтвердженням, що ми думаємо про те, що відкат все ж таки відбудеться з великою ймовірністю, і після цього ріст знову до верхньої зони індикатора, індикатора Support Band Pro, після чого, як ви бачите, ціна впала трошки нижче і згодом лише після певної консолідації змогла відновитися вище попередніх максимумів. Також дуже цікавий цей кейс, який був до цього, так, тут ціна відкотилася, так, тут, скоріше за все, міг бути збиток, але, в принципі, як ви зрозуміли, з п'яти угод, коли ви отримуєте там, умовно, з однієї угоди один до шести, один до семи ризиків, то один ризик втратити – це не суттєво важливо. Люди, які, в принципі, давно вже в трейдингу, в ринку, вони розуміють, що, звісно, можуть бути збиткові угоди. Я вам показую цей кейс для того, щоб ви зрозуміли, що іноді, коли ціна дуже сильно, як ви бачите, продавлює, намагається продавити Support Band Pro, то в цей момент вона може, знаєте, як пружина дуже сильно стиснутись і тоді дуже сильно розжатись. В даному випадку ціна після цього виросла на п'ятдесят-шістдесят відсотків. І що б хотілося побачити зараз для продовження руху ціни біткоїна вище, це щоб ціна змогла закритись вище цієї рожевої зони і не повернулась нижче все-таки індикатора Support Band Pro. Для цього вам треба самостійно додати цей індикатор на графік і слідкувати, що буде з ціною надалі. Тобто зараз я вам покажу актуальні дані, після цього ви додасте цей індикатор собі на графік на tradingview, як це зробив я, у нас є чіткі інструкції для цього, і будете самостійно вже слідкувати за цим індикатором. Відповідно, якщо ціна зможе закритись вище, умовно, сто двадцять трьох – ста двадцяти чотирьох тисяч доларів, наприклад, за найближчий тиждень, то це буде гарний сигнал на продовження руху ціни біткоїна вгору і, відповідно, досягнення наших, з нам, наших з вами глобальних цілей, про які ми з вами говорили на останніх оглядах і прямих ефірах. Якщо хочете дізнатись більш детально про них, то підписуйтесь на канал. Я думаю, що на цьому або на наступному тижні ми проведемо додатковий прямий ефір, де про все детально поговоримо і де ви зможете задати свої запитання. Тобто по Support Band Pro у нас можуть бути такі очікування. У нас може бути очікування, що після, як було в попередніх випадках, так як я вам показував до цього, після досягнення верхньої межі індикатора Support Band Pro, і зараз ви бачите, що є невеличка ейфорія вже з'явилась на ринку локальна. Після цього ми з вами можемо побачити відкат до попередніх мінімумів нижче ста дванадцяти тисяч доларів, і після цього вже побачити продовження росту. Це може статися не одразу, це може статися через певну консолідацію, так, яка тут буде зі зняттям ліквідності зверху. Відповідно, десь до середини вересня буде відкат, і після цього, як ви пам'ятаєте, з середини вересня до кінця листопада може бути той самий ріст, коли біткоін досягне наших з вами глобальних цілей. Такий би сценарій я б зараз розглядав. Якщо біткоін зможе закритись вище рожевої лінії на індикаторі Support Band Pro, то це буде, скажімо так, один з найкращих сценаріїв. Відповідно, ріст біткоїна і альткоїнів він з великою ймовірністю продовжить. Далі я хочу показати вам одну з угод, яку ми відкривали також з учасниками нашої спільноти. Про індикатор радар, я думаю, ви дуже добре знаєте. Про цю угоду я також написав коротеньке повідомлення перед тим, як вийшов наш новий майстер-клас. Я написав про це дев'ятого серпня в нашому телеграмі. Якщо не підписані, то обов'язково підписуйтесь, посилання є в описі до цього відео. Тут я написав коротенько про цей сигнал, попросив вас проголосувати, що буде ріст чи падіння. Дуже дякую вам за те, що залучаєтесь в ці опитування, ставите лайки, пишете коментарі. Це дуже мотивує, плюс це дає розуміння взагалі, що вам цікаво, про що писати відео, які індикатори вас цікавлять та які стратегії вам загалом цікаві. Тому дякую вам за активність. Я хочу вам показати, що з останньої угоди, з того моменту, коли ми відкрили цю угоду, біткоін виріс до максимуму на п'ять відсотків, а зараз ми маємо приблизно плюс три з половиною відсотки прибутку, або якщо відкривати з плечем ікс два, як ми це робимо, приблизно сім відсотків прибутку по цій угоді. Такими угодами, як ви знаєте, я ділюсь в нашій закритій спільноті. Якраз таки дев'ятого серпня я написав, що ми відкриваємо угоду по біткоїну на сто шість, по сто шістнадцять тисяч шістсот сімдесят чотири долари. Після цього, як ви бачите, ціна біткоїна вже змогла вирости. Також є новий сигнал в розділі Еверест, але зараз я вам цього сигналу показувати не буду, тому що це буде нечесно до, по відношенню до учасників нашої закритої спільноти. Тобто дуже вдало вдалося зловити і локальний рух, і сподіваємося, що якщо глобальний рух продовжиться, то після певної, можливо, консолідації, то наші індикатори також, скажімо так, повністю готові до цього росту, і ми також рост, готові до росту нашого депозиту, якщо це відбудеться. Якщо не відбудеться, окей, отримаємо збиток один-два відсотки, але так як ці індикатори принесли нам від шестисот до тисячі восьмисот відсотків прибутку, то один-два відсотки збитку – це Цілком нормально, якщо ви знаєте, якщо ви вже хоча б два місяці на криптовалютному ринку, ви знаєте, що це, це цілком нормально. Також покажу вам ці угоди, які ми відкривали е, на одному з аккаунтів. Так? Відповідно, ви бачите, що, як я вам казав, сім відсотків це угода по індикатору Радар, приблизно е, такий результат. Поки що ціна не сильно виросла. І далі такий результат по останній угоді, яку ми відкривали, плюс можете цей результат множити на два, тому що це угоди на інверсних ф'ючерсах, і відповідно ви знаєте, що такий самий відсоток прибутку зараз є на споті, який є забезпеченням цієї позиції. Не будемо углублятись в деталі. Якщо вам цікаво дізнаватись більше про трейдинг, про інвестування, то, як я казав, обов'язково підписуйтесь, на нашому каналі дуже цікаво. Далі ми з вами перейдемо до також дуже важливого індикатора. Тобто ми з вами бачимо, що біткоін локально досягнув цілей, а також ми бачимо, що індикатори показують, що можливий рух вгору, але все ж таки локально, скоріше за все, я б чекав якогось відкату. І по попереднім, як ви бачите, позиціям, ми з вами попереднім угодам з минулого, ми з вами бачили, що ціна дуже часто відкатується саме нижче попередніх мінімумів, які зараз приблизно по сто десять — сто дванадцять тисяч доларів, тобто приблизно ця зона, після чого вже може продовжитись рух вгору. Але якщо ми з вами подивимось також на індикатор Goal Line, який для нас є також дуже важливий, який ви також можете отримати, то, наприклад, з останньої угоди по цьому індикатору, яку ви могли зайняти при закритті ціни вище лінії індикатора Goal Line, то біткоін вже виріс на сімнадцять відсотків до моменту, коли ціна може спуститись і ви можете забрати цей прибуток згідно цієї стратегії. Приблизно це зона сто чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів, і це вже, можна сказати, сказати дев'ять відсотків гарантованого прибутку буквально от за, за трошки більше, ніж місяць. Тобто дуже гарні результати по цьому індикатору ви також могли отримати, а також могли відкривати певні ф'ючерсні угоди, якщо знаєте, якщо дослідили цей індикатор більш детально, то ви знаєте, наскільки важливий тест цього, лінії цього індикатора і як реагує ціна. Але якщо ви, звісно, дослідили, як це, як це є на цьому індикаторі, якщо вам цікаво більш детальне якесь відео про те, як використовувати індикатори, а не тільки на спот, а й на ф'ючерси, то напишіть в коментарях або будь-яку іншу цікаву тему, от про яку вам цікаво дізнатися, для того, щоб підняти ваш рівень, що вас може підсилити, те можете написати в коментарях. Якщо цей коментар набере багато лайків, або я побачу, що дуже багато схожих тем, то я, як правило, записую відео на цю тему, тому що вам це цікаво, і, відповідно, я розумію, що це може вас підсилити. Я ділюся цими знаннями з вами, і ви, відповідно, можете також покращувати свої результати. Тут взагалі дуже, все дуже класно виходить. Тому обов'язково пишіть коментар. По індикатору Goal Line ми з вами бачимо, що він піднявся вже до рівня сто чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Як ви пам'ятаєте, якщо ціна спуститься нижче ці лінії цього індикатора, то варто перестрахувати свої позиції, які ви, можливо, зайняли трошки раніше, про що я казав учасникам Prime, про що я казав також на останньому огляді. Тобто, якщо ви хотіли купити альткоїни, якраз таки в цьому моменті ми про це говорили, тут можна було і набрати певні позиції в альткоїнах. І якщо біткоін знизиться, щоб перестрахуватись, треба продати цю частину цих позицій. Тобто ви про цей індикатор, я думаю, дуже добре знаєте. А якщо не знаєте, то в кінці розкажу більш детально про нього і де ви можете його отримати, та де можете подивитись інструкцію. Далі з біткоїном, я думаю, в принципі, все зрозуміло. Локально ми бачимо перегрітість. Далі ми перейдемо на індекс страху та жадібності коротко. Ми бачимо, що знову з'явилась невелика жадібність на ринку. І, в принципі, як ви знаєте, це не є поганим, поганою ознакою, так? Погана ознака – це коли вже є дуже велика жадібність, тобто екстремальна жадібність, коли біткоін виростає вище вісімдесяти відсотків, точніше, показники індексу страху та жадібності виростають вище сімдесяти відсотків. Це зазвичай негативно для ринку. <clears throat> І в цей момент біткоін, як правило, от, от і досягає тих самих максимумів. А якщо біткоін досягає тих самих максимумів, то, як ви пам'ятаєте, в цей момент і альткоїни досягають максимумів, і в цей момент краще вже розглядати все-таки продаж криптовалюти, аніж купівлю, для того, щоб не бути людиною, яка невчасно входить в ринок і втрачає свій капітал. Зараз ми бачимо, <clears throat> що все ж таки та дивергенція, про яку я говорив в останніх оглядах, вона завер-, збільшується. А зараз ми бачимо, що біткоін виріс ще вище, а індекс страху та жадібності, він, ну, скажімо так, не зростає також так швидко, як і біткоін. Тому це негативно, але поки ріст продовжується, поки є можливість росту біткоїна до ста сорока тисяч доларів, ми на цей, скажімо так, на ці негативні сигнали також поки що не будемо сильно звертати увагу. А от коли буде вже екстремальна жадібність, то я обов'язково розкажу вам про це на цьому каналі та дам вам чіткий план дій. Далі ми з вами поговоримо про альткоїни. Я впевнений, що вам цікаво про них дізнатися. Ефір досягнув верхньої зони, верхньої сірої зони, зміг повернутися в неї, так, спочатку вийшов і зміг повернутися в неї, що, в принципі, позитивно. Тобто, поки ефір залишається в цій верхній сірій зоні, це дуже добре. По індикатору Big Money Alts, якщо ми, ми з вами говоримо, спуск нижче сірої зони – це, як правило, негативно в першу чергу для всіх альткоїнів, тому що ефір – це головний альткоін, і все ж таки від нього залежить той самий альтсезон. Як ви, ви бачите, що коли ефір почав прискорюватись, все ж таки надії на альтсезон, хоча б локальний, вони повернулись. На що я хочу вам вказати зараз, тобто, скоріше за все, ефір би я вже б не купляв би. Також хочу вам показати особисто я, так, тобто моя стратегія про це мені зараз не каже. Була гарна можливість буквально, от коли ефір був три чотириста декілька днів тому, коли ми з вами говорили про це на останньому огляді. Тобто з, з того моменту ефір вже виріс, давайте подивимось, орієнтовно на двадцять-дев'ятнадцять відсотків. Тобто зараз вже ефір достатньо далеко від нашої точки входу. Це не означає, що він не може рости до п'яти тисяч, шести тисяч доларів чи вище, але моя стратегія зараз не каже про те, що його зараз обов'язково треба купляти. І от, до речі, сталося те, прямо в онлайн режимі, це те, що я хотів вам, друзі, показати. У нас сформувалась дивергенція локальна, так, на, що таке дивергенція? Це розбіжність показників індикатора та розбіжність на ціні. Тобто ми бачимо, що ціна виросла ефіра, сформувала більш високі максимуми, але наразі ми бачимо більш низькі мінімуми на індикаторі ар ес ай. Це, в цьому немає нічого страшного до того моменту, поки ціна, е, ін, ціна ефіра не спуститься нижче на індикаторі ар ес ай, нижче сімдесяти, тобто нижче важливої зони, саме зони перекуплення. В цьому випадку дивергенція вважається реалізованою і сформованою. Поки ефір залишається всередині, наприклад, зони перекупленості, це дуже добре для росту ціни, і біткоін на цьому ріс і на п'ятдесят, і на сто, і на двісті відсотків, поки він залишається в зоні перекупленості. Але сам момент виходу на ар ес ай з зони перекупленості в зону нормальних значень, ви бачите, що індикатор перекрасився в білу, в білий колір, це негативно. Треба дочекатись закриття денної свічки, так, і подивитись, що, який тут буде результат, тому що це денний графік, і нам треба дивитись на сигнали по певному індикатору в той момент, коли закривається свічка на тому таймфреймі, на якому ви використовуєте цей індикатор. ар ес ай на даному, в даному випадку ми дивимося саме на денному таймфреймі, тому чекаємо закриття дня, і після цього ви можете побачити, що якщо сформується дивергенція, це дуже, скажімо так, тривожний дзвіночок, який може ефір привести мінімум до середньої зони, середньої сі-, середньої сірої лінії, це орієнтовно три тисячі — три тисячі сто доларів. Якщо ми з вами подивимося, як це раніше відпрацьовувало, давайте з вами пошукаємо такі приклади швиденько на індикаторі, на індикаторі ар ес ай. Тут ми з вами бачимо також розбіжність, так, розбіжність ціни і показників індикатора. Відповідно, ми з вами бачимо, що після цього ефір знизився на вісімнадцять відсотків. Також, якщо ми з вами подивимося на інші приклади, тут була така доволі серйозна дивергенція на початку цього бичачого ринку, розбіжність на індикаторі і на індикаторі ар ес ай і на ціні. Відповідно, після цього, як ви бачите, ефір знизився на двадцять сім відсотків. Тобто ви бачите, що дивергенція, вона може дуже негативно впливати, і зазвичай так і трапляється, вона негативно впливає. Тобто зазвичай це, скажімо так, не найкращий сигнал на продовження росту. Тобто, чи можливий ріст? Так, але коли з'являються такі сигнали, то тут вже до себе з'являється запитання, чи варто зараз купляти цей ефір, особливо без стратегії, особливо коли перекупленість, особливо коли індикатор вийшов з перекупленості в зону нормальних значень, тобто тут є вже певні ризики, і е, я був би обережний з ефіром, неважливо, наскільки він зараз може вирости, тобто це має бути частина вашої стратегії. Далі ми перейдемо до, з головного альткоїна до певних альткоїнів, які я хотів би вам показати. В першу чергу це альткоін Pendle. Ми його купляли разом з учасниками спільноти, я думаю, приблизно десь в цьому діапазоні, після чого він вже виріс орієнтовно на п'ятдесят-шістдесят відсотків, і він досягнув верхньої сірої зони індикатора Big Money Alts, який доступний в нашій закритій спільноті для деяких учасників. І ви бачите, що верхня сіра зона, вона дуже часто є все-таки супротивом для ціни. І зараз ми бачимо при досягненні особливо при різкому досягненні верхньої сірої зони, це може вказувати на те, що, наприклад, по цьому альткоїну вже треба чекати корекції, і, можливо, ми з учасниками спільноти сьогодні цей альткоін продамо в непоганий прибуток для того, щоб почекати, подивитися, що буде далі. Тим паче, що ми бачимо перегрітість і на біткоїні, і бачимо перегрітість на ефірі, і ця перегрітість <clears throat> є позитивна, да, перегрітість, коли біткоін може дуже сильно зрости, роста, зростати в перегрітості, і ефір може дуже сильно зростати в перегрітості, але на даний момент ми бачимо саме негативну перегрітість, коли, скоріше за все, сили для якогось продовження локального пампу, вони трошки вичерпуються, і це не означає, що він не відбудеться, але шанси на це, вони знижуються, тобто з п'ятдесяти до тридцяти відсотків. І, відповідно, певний час треба перестраховувати ваші позиції, забирати певний прибуток, для того, щоб прибуток не залишився просто скріншотом на вашому телефоні про те, що у вас такий результат був. Тобто Pendle, і також ми, ми, я розкажу вам про Algo, ми купляли також цей альткоін, і він досягнув верхньої сірої зони. Зараз у нього не вистачило сил досягнути також верхньої сірої зони, можливо, варто також перестрахувати цей прибуток. Про це я напишу, знову ж таки, в нашій спільноті. Альткоін L D O, який відноситься до сектору ефіра, ми його не купляли, хочу вам просто показати, що цей альткоін вже також досяг верхньої сірої зони, вихід з сірої зони. Я вам би радив би все-таки в цей момент перестраховувати, продавати, можливо, цей альткоін в хоч якийсь прибуток, доволі гарний, до речі, прибуток, якщо ви його купляли трошки раніше, і забрати ту частину прибутку, яка у вас є. Поки він знаходиться в сірій зоні, то, звісно, він може продовжувати свій ріст. Це так часто і буває. Також монетка LINK, вона також досягла верхньої сірої зони, і зараз ціна намагається вийти вже нижче сірої зони, і в цей момент я б також ви порадив би вам перестраховувати власний капітал, забирати хоча б частину прибутку, наприклад, п'ятдесят відсотків. Це ви і залишитесь в ринку, і залишитесь з прибутком. Це якби оптимально. Якщо у вас ще немає такої стратегії, даю, якщо у вас ще немає вашої чіткої стратегії, то даю вам маленьку пораду по альткоїнам. В цілому, по іншим альткоїнам, які ми з вами розглядали, і я вам показував на минулому огляді ринку про те, що от дуже часто говорять про альткоїни, що вони ростуть в десятки разів, і дійсно так трапляється, але треба знаходити вдалі момент для того, щоб заходити в ринок і купляти ці альткоїни. Більшість монет, вони за останні дні, хоча ефір виріс на двадцять відсотків, я вам показав приблизно три-чотири монети, які змогли досягти все ж таки верхньої сірої зони, показали хоч якийсь ріст. Всі інші альткоїни, вони приблизно виросли також на п'ять-десять відсотків і ніяко, ніякого суттєвого прибутку не дали. Якщо біткоін зараз впаде нижче індикатор Goal Line, а тим паче оновить локальні мінімуми, то при цьому альткоїни впадуть, ну, до своїх нижніх зон. Тобто велика ймовірність, що вони знизяться, ну, на сорок, на тридцять-сорок відсотків. Тобто також треба бути обережним, особливо з альткоїнами. І якщо вам цікаво дізнатися, як заробляти на криптовалютному ринку, топ три способи заробітку, як використовувати індикатори, в тому числі, які я показав в цьому огляді ринку для примноження власного капіталу, то обов'язково подивіться наш новий майстер-клас, який зараз з'явиться у вас в підказках. Він набрав багато схвальних відгуків як від новачків, так і людей з досвідом, тому обов'язково його подивіться. Приємного перегляду!